Польща для нас друзі чи конкуренти? Здавалося б, відповідь очевидна. Зараз Польща допомагає Україні, ну чи не найбільше, принаймні серед держав-сусідів. Але те, що відбувається прямо зараз між офіційною владою України і Польщі, якось не дуже схоже на дружні відносини. Спробуємо розібратися, що це таке і до чого ми можемо дійти у відносинах з нашим найближчим е, сусідом, партнером та, як здавалося, другом. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай розберемося, ну, і пояснимо тим, хто не настільки глибоко слідкував, з чого це взагалі почалося?
Ну, е, першим таким скандальною заявою, мабуть, варто назвати заяву Мартіна Пшидача, це заступник голови канцелярії президента Польщі,
Це, умовно кажучи, українськими словами, це заступник Єрмака.
ну, але не польський Татаров, ну, щонайменше.
Ну, да.
Е, тим не менш, це дипломат, який був е, у ем зе ес, а зараз в канцелярії, і він був, до речі, курував відносини з Україною, і він зробив таку гучну заяву про те, що не відчуває вдячність України за польську допомогу. На неї відреагувала в Україні, в тому числі викликавши посла. В Польщі на це дуже сильно образились, теж викликали нашого посла, заявили, що це неприпустима поведінка викликати польського посла до ем зе ес і так далі. І після цього цей конфлікт почав йти в таку воронку. Наприклад, є заява заступника голови ем зе ес Польщі про те, що в наших відносинах є купа проблем. Ну, досі польська сторона такого уникала. І от тепер, ну, це табу знято, і дійсно польська сторона тепер починає згадувати всякі образи, їх багато, і історичні образи там про Волинь, і щось сучасне.
Завалилося все.
Зава-, от, фактично, да, воно може завалитися, і це досить небезпечно.
І от що цікаво, в Україні цю заяву про те, що е, Україна невдячна, е, сприйняли дуже буквально. І, в принципі, ну, зрозуміло, чому буквально, тому що от нещодавно ми тільки-тільки, можна сказати, пережили е, досвід із заявою Бена Волліса, е, міністра оборони Великої Британії, про те, що, ну, типу, теж там Україна мала бути вдячною. Ця заява була викривлена дуже сильно, тому що він говорив не про себе, він конкретно говорив там про американських законодавців, е, але от в Україні воно так звучить, невдячність, воно як тригерить нас, чому ми невдячні? Або навпаки, хтось каже, дійсно ми маємо більше вдячності проявляти. І от оцей а, польський навіть дискурс, польська суперечка з Україною перейшла, я би сказав, що внутрішньоукраїнську суперечку. Хтось почав говорити, а, як це так Польща нам говорить про невдячність у той час, як ми боронимо, по суті, безпеку всієї Європи і Польщі. Ми життями українських воїнів зупиняємо російського агресора, і хто ще кому має бути вдячним? Ті, хто так думають, нібито праві, але водночас, ну, є ті, хто кажуть, але чекайте, є міжнародна політика, у неї є свої закони, чому би нам зайвий раз не, ну, скажімо так, не, не, не лізти у пляшку, що це називається, тобто в якесь вузьке горлишко відносин з Польщею. І ось цей весь дискурс насправді загубив те, що за цією заявою про вдячність, невдячність стояла дуже чітка вимога Польщі. Там же ж Пшидач говорив це не просто так, як от фонаря, а він це прив'язав до того, що Україна не хоче погоджуватися на польські умови щодо блокади українського зерна. От розкажи, ти більше знаєшся на економіці, чого ж вимагає Польща і от звідки ця невдячність пішла в зерновому вимірі?
Може, ти згадаєш, кілька місяців тому були масові протести польських фермерів, навіть коли був візит Зеленського, польські фермери обіцяли його заблокувати. Тобто є проблема про те, що українське зерно транспортується через Польщу, воно осідає частково на польському ринку, і Польща почала відчувати себе, польські фермери, нещасливими через це. При тому, що їх проблема пов'язана не тільки через зерно, скільки там зниження глобальних цін, але вони для себе вирішили винні українські експортери, українське зерно. І коли польська влада побачила, що це проблеми, а тут дуже важливо, п'ятнадцятого жовтня в Польщі вибори. І польська влада в дуже непростій ситуації, тому що зараз рейтинги опозиції зростають, а всі передвиборчі якісь заготовки польської влади, вони не спрацьовують. І вірогідність того, що вони програють, ну, вже достатньо вагома. А якщо від них підуть фермери, це їх, ну, стійкий електорат, але він може піти, ну, не до партії Туска, наприклад, а до селянської партії чи до Польща двадцять п'ятдесят, і тоді вони можуть точно втратити більшість.
Якщо не заглиблюватися в назви партій, які, ну, реально більшості українців не знайомі, по суті, ми можемо говорити, що для влади Польщі історія із зерном – це історія їхнього виживання.
В політичного виживання давай.
І, і, і да, політичного виживання, і на, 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 скажімо, на Олімпі Польщі. І вони можуть навіть вважати, що Україна таким чином, по суті, як допомагає їм програти.
Ну, так, мабуть, ні, але тим не менш. Польська влада ввела заборону проти української агропродукції, спочатку взагалі всієї. Потім дозволила транзит, потім обмежила заборону лише окремими групами, там зерно, олія, кукуруза і так далі. А головне, вони переконали ще чотири країни приєднатися до цієї заборони.
От зараз ми е, зерно можемо постачати в Є С, тільки не в Польщу.
Не в Польщу, не в Угорщину, не в Словаччину, не в Болгарію і не в Румунію.
Невже для України так важливо постачати пшеницю саме у Польщу? Адже Польща дозволяє транзит далі на, на захід Європи. Чому б нам не погодитися на це? Ну окей, якщо полякам так треба.
Це дуже небезпечний прецедент. Тому що е, країна, будь-який наш сусід, а в даному випадку Польща, яка для, є для нас дуже важливим торгівельним партнером і дуже важливим ринком для збуту нашої продукції, може сказати, ми хочемо заборонити ваш імпорт цих і цих продукцій, причому без особливих причин. Е, країни можуть ввести таку заборону, але є процедури. А Польща ці процедури проігнорували. Більш того, зараз польський уряд обіцяє обмежити ще якісь групи, можливо, нехай не дуже важливі, наприклад, заморожену малину. Але просто от нам не подобається, що ви багато нам е, продаєте. Ми хочемо її теж Там чогось інших заморожених фруктів також. Тобто це дуже небезпечний прецедент. Якщо ми погодимося раз, то фактично ми стаємо заручниками польського уряду, який в будь-який момент може закрити кранік для українського експорту, причому саме незаконним шляхом. Це дуже погано.
Секундочку, Юра, я хочу звернутися також до вас. По-перше, із невеличким анонсом. В кінці цього відео ви побачите розіграш призу, бо ми раніше це обіцяли і зараз хочемо зробити подарунок нашим підписникам. А ще я хочу, щоб ви зараз, от на початку нашої розмови, сказали, як ви вважаєте, хто ж все-таки є головним винуватцем кризи у відносинах України і Польщі. Пишіть про це у коментарях, а в кінці відео звіримося, чи співпадає ваша думка із нашою. Ну і, звичайно, лайкайте це відео та підписуйтеся на наш канал. А ми продовжимо. Заяви поляків про те, що вони хочуть після п'ятнадцятого вересня самостійно, от просто односторонньо зупинити український агроекспорт там по кількох групах, вони пролунали буквально у наступні дні після того, як Росія розірвала зернову угоду. Тобто зараз у України лишився лише один шлях експорту зерна а, сухопутні, тому що ну, морські реально зараз заблоковані, Росія обстрілює порти, і в Києві відчувають, що додаткове польське обрізання цього шляху, коли ми не розуміємо, як буде працювати транзит, коли от, ну, навесні, припустимо, транзит взагалі зупинився, коли Польща обмежувала одностороннім рішенням. І в Києві бояться, що це, по суті, закриє шлях експорту українського зерна взагалі.
І так, і ні. Дійсно, це додаткове ускладнення. Експорт, транзит буде можливий. І Польща знайшла можливість там опечатувати транзити із джі пі ес, щоб воно йшло саме так до портів, але це складність. І, звичайно, ситуація, коли в нас і так проблеми через вихід Росії з зернової ініціативи, додаткові ускладнення, звичайно, що вони посилюють наші проблеми і, звичайно, самий непідходящий момент.
Але мені, чесно кажучи, видається, що Польща насправді не лише через зерно настільки жорстко зараз критикує Україну. Тому що, от як ти сказав, польський заступник міністра вже навіть сказав, що у нас купа проблем. Тобто, ну, не можна говорити про купу проблем тоді, коли їх немає взагалі. Значить, є якась напруженість. І от зараз у нас от, саме зараз має вийти на сайті «Європейської правди» стаття, де ми розповідаємо про те, що ж, які ж проблеми і які зауваги є у Польщі до України. Наприклад, Польща вважає, що Україна кинула, по суті, наших польських друзів у питанні погодження гарантій безпеки. Тому що ми віддаємо все ну, в, в, у владу США, а Польща нібито сама приєднається. І для поляків, які за своєю природою є гоноровими, які претендують на роль лідера в регіоні і як головний логістичний партнер України, вони би хотіли, щоб консультувалися з ними. Це один з прикладів, є, їх є кілька, а я вас закликаю, пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Чи реально Польща а, має претендувати на більшу роль у зовнішній політиці України? А ми зараз, власне, повернемося до розмови. Поляки хочуть бути партнером номер, ну якщо не один, то принаймні номер два для України. А Україна це, здається, не бачить.
Я вже читав цю статтю, але в мене є інша думка з цього приводу. Я знову-таки повернусь до польських виборів. Одних із ризиків цих виборів, про яке ми вже писали, про те, що на третьому місці і їх рейтинг зростає, єдина така антиукраїнська партія у Польщі, називається Конфедерація. Це партія, яка критикує Україну і пропонує обмежити допомогу Україні. І, звичайно, те, що вона на третьому місці, це само по собі погано. Але крім того, вони забирають електорат у правлячої партії «Право і справедливість». І «Право і справедливість», розуміючи, що от вони втрачають, вони трохи коригують. Електорат хоче більш жорсткої політики щодо України, ну давайте покритикуємо. І це, на мій погляд, це значною мірою це передвиборча стратегія правлячої партії. Ми входимо у більш глибоке протистояння, зокрема в нещодавній заяві заступника голови ем зе ес Польщі вже сказує про те, що в залежності від поведінки України, скажімо так, то Польща може і обмежити і транзит. Тобто те, що раніше вважалося абсолютно неможливим.
Звичайно, він це сказав не прямо, а натяком, але ну, всі це зрозуміли.
Ну, ми розуміємо, да? І е, ситуація, що Польща, от, протискуючи згоду України на продовження заборони на експорт, тепер погрожує і транзитом, а що далі вже просто неможливо. Ну, навіть страшно уявити зброю. А от чому це е, дуже небезпечно? Е, тому що я дуже боюсь того, що п'ятнадцятого жовтня, ну, коли вибори пройдуть, це не завершиться.
Тобто оці ось передвиборчі проблеми, які, ну, принаймні, Україна пов'язує з виборами, вони не закінчаться з виборами.
Я дуже боюсь, ну, така вірогідність є, і я дуже боюсь, що так воно і станеться. Проблема в чому? Е, нинішні політичні розклади дуже нестабільні. Ні партія влади ПІС, ні опозиція не має стабільної більшості, значною мірою залежать від цієї конфедерації, яка може отримати золоту акцію. А крім того, скоріш за все, ситуація буде такою, що не буде стабільної коаліції. А відповідно всі партії будуть думати, що ось-ось можуть бути дострокові вибори, і будуть продовжувати існувати в цій ситуації передвиборчої гонки.
Звісно, зараз ми в, в складній ситуації, ми не можемо прогнозувати, хто виграє в Польщі і так далі.
Твоє враження, що має робити Україна? От Польща на нас тисне, а на нас тисне відсутність зернової угоди, на нас тисне те, що ми не хочемо, щоб наш експорт в Є С ламався, ну і водночас ми не хочемо, ну, якоїсь серйозної суперечки чи кризи у відносинах з нашим найближчим партнером. От що робити Україні?
Треба нагадувати, що нас зближає набагато більше, ніж роз'єднує. У нас, як у будь-яких сусідів, є багато скелетів у шафі, є багато претензій один до одного, але нас зближує набагато більше, ніж роз'єднує. Рік тому, коли тільки Україна отримала запрошення, ну, статус кандидата, статус кандидата в члени Є С, я був у Польщі. І я бачив оцю о, здивованість і от о, офігівання від перспектив. Досі Польща себе позиціонувала як адвоката України, ну це просто як, ну, позиція заради честі, ну, от, священний обов'язок, але не розуміючи, що це їм дуже вигідно. Вони розуміли, що Україна в Євросоюзі. Вони можуть підтримувати наші ініціативи, наш голос спільний буде таким сильним, то ми всім покажемо, це буде сильний блок. І дійсно всі дуже цього чекали і розуміли, що Польщі дуже це важливо, це дуже потрібно і вигідно. Так само польський бізнес, як вони казали, ми бачили, як на нашому вступі в Євросоюз піднялася Німеччина, як вони класно заробили на нас. Ми теж так хочемо заробити на Україні. Щоб вам було добре, але і ми на цьому заробили. Про це треба говорити. У нас є, виходить, що і друзі, і агенти впливу, які хочуть, щоб ми були успішними, вступили в Є С і заробляли самі, давали заробити Польщі. Це нормально, це чудово. Це те, що нас зближує, і мені здається, що все ж таки ці проблеми пройдуть, а оця наша співпраця, вона залишиться.
Що ж, будемо на це сподіватися. Нагадаю, підписуйтеся на «Європейську правду» і обов'язково натискайте дзвіночок для того, щоб бачити повідомлення про наші нові відео. І зараз, як ми і обіцяли, ви побачите розіграш невеличкого призу для наших постійних е, спонсорів, донорів, чи як це правильно назвати, тих, хто підтримує наш е, канал. Тому також доєднуйтеся до клубу «Європейської правди» на YouTube.
Отже, друзі, це книжка про папу римського Франциска Першого. Кажуть, ця біографія дозволяє краще зрозуміти логіку його дій, що дуже важливо, зважаючи на нашу політичну ситуацію. А головне те, папам, що тут є автограф, особистий автограф понтифіка, який він написав, і ця книжку е, надійде до одного з наших донаторів та наших постійних глядачів. А кого саме, ми зараз дізнаємося. Я лише додам, що сподіваюся, що це не останній наш подарунок нашим постійним глядачам.
Ну, я лише додам, що чому ми, власне, цю книжку розігруємо, тому що е, свого часу у нас були кілька відео про те, чому ж, власне, Ватикан робить так, як робить Ватикан. Е, і ми пообіцяли нашим підписникам, їх тут двадцять один, от їх перелік. Е, ми їм всім вдячні за те, що Вони не лише підписуються, але також допомагають нашому каналу. І зараз ми маємо обрати одного із цих двадцяти одного. Переходимо на random точка org, вводимо ось тут двадцять один. І переможець номер шістнадцять, це шістнадцять, шістнадцять, Павло Черчатий, якщо я правильно зрозумів транскрипцію прізвища.
Вітаємо, Павло!
І ближчим часом ми зв'яжемося, щоб знайти вас і передати книжку. А всім іншим пропоную підписуватися і допомагати нашому каналу. До зустрічі в ефірі!